Слава Україні! З вами Володимир на каналі VRM-Техніка. Зараз ми на майданчику VRM-Техніка Івано-Франківськ, село Угринів, навпроти заправки ОККО, знаєте. Подивимося, які є трактори доступні до оглядів тест-драйвів на цей момент. Після надходження контейнеру ми плідно попрацювали, виконали попередні замовлення, і зараз в нас залишилося ще, ну не скажу, що дуже багато, бо трішки повідвантажували, ще готуємо до відвантаження, але залишилося там п'ять-шість тракторів цікавих до тест-драйву огляду. Коротенько по наявності, по цінах. Перший це є А Ф п'ятнадцять, чудовий стан. І огляд вже на нього був, п'ять п'ятсот, коробка на реверсі, все справно працює. Приїжджайте, тестуйте в будь-який момент, можете оглянути цей трактор. сім тисяч акційний трактор, єдиний, який залишився а, з попередніх надходжень, таких там, а, і на нього мега акційна ціна сім тисяч з ґрунтофрезою на швидкоз'ємі. М-м, неперевершений трактор, нам дивно, чому він не продався. Ринкова ціна, можете загуглити, на такі трактори там стартує сім п'ятсот і вище. А, так, задньопривідний готуємо до відвантаження. Ціна була а, там три вісімсот з доставочкою, три шістсот віддавали. А, готуємо пані, пану Миколі. Попробуємо далека доставка, потім розкажу історію і як можна доставляти за тисячу кілометрів від Івано-Франківська. Подивимося, які ще тут тракторці, які ми лише укомплектували, ще навіть не всі ґрунтофрезами. Еф ікс п'ятдесят п'ять сім п'ятсот, чудовий трактор, чудовий стан. От не мили, нічого, от ще він так є, тут і залишився, ніхто його ще не... Єдине, що знаю, поміняли повітряний фільтр. Оце точно замінили на новий повітряний фільтр. Чудовий стан трактора, двадцять п'ять сил, широка колія, доволі важкий, тонна двісті. Приїжджайте, тестуйте, залишитеся задоволені реально покупкою, доглянутий, хороший тракторець. А, так, G L двісті двадцять з кабіною, кабіна з кондиціонером, хороший стан. Передні шини підтерті карби, але мінімум тріщин. Задні шини повні, навіть є технологічний шов. По року, що це дев'яносто п'ятий, ну стандартно до дев'яносто шостого року, потім вже йшла двісті двадцять перша моделька. Швидкоз'єм з автопопаданням, рівень горизонту, ґрунтофреза метр сорок. Що по ножах заглянемо, чудовий стан ножів на ґрунтофрезі. А, так, розбиті фари поміняли.
Єдине, подерте крісло, зробимо, звичайно, вже зробили навіть дисконт. десять п'ятсот за цей трактор. Супер швидкий розворот на місці ей ді-шка. Дивіться, накладочки вже показував, ніхто не міняв, не мив. Хороші накладки, означає, що не потерти отут речі, це не мальовано. Бачите, що є сліди від а, взуття. U-Shift коробка, не швидка. дев'ятсот мотогодин не стверджую, але в цілому виглядає дуже доглянутим, дуже збереженим тракторцем. І, відповідно, ну, не знаю, судити вам. Коментуйте, кажіть, наскільки ціна в десять п'ятсот на майданчику. Самовивіз на сайті буде стояти десять вісімсот, бо якщо попаде вона на сайт, бо, на жаль, там вже сім тракторів продали, готуємо до відвантаження, на сайт так і не попадають. Так, і джі ел двадцять сім, теж все ідеально по шинах, підмальований верхні панелі, японець думав, що так буде красивіше, якоюсь фарбою підмалював, але по кабіні, по шасі десь може піддув, але зовсім, ні, шасі бачу в заводській фарбі. А, ґрунтофрезою не встигли укомплектувати. Кабіна тут теж доглянута. Бачите, наклеєчки збереглися. Тут, на щастя, не подерте сидіння. дві двісті двадцять чотири мотогодини. ей ді немає, старіша версія, є просто звичайний розворот на місці і та сама U-Shift коробка. Тут немає, е, немає власне, кондиціонеру, тому, враховуючи там підмальовку капоту і відсутність кондиціонеру, на нього ціна там одинадцять, а, десь триста буде, детальніше вже укомплектуємо, перевіримо, попробуємо зняти огляд, а, власне, на цього трактора і тоді вже остаточну ціну назвемо. Але орієнтовно одинадцять триста за двадцять сім сил по колії. От видно неозброєним оком, метр двадцята колія широка на двадцяти семи сильному, бо шасі від двадцяти п'яти сил починається, ка ел від двадцяти семи, власне. І вузька метр, метр десять на двадцять дві. Ну, комусь підходить там під сади, під ягідники меншої потужності і вужчі, комусь потрібно, власне, для міжрядки більш широкий. Так, фреза метр п'ятдесят швидкоз'ємом, швидкоз'єм там стоїть, шістсот доларів забрати без торгу. Фреза вісімсот п'ятдесят доларів забрати, метр сорок ісеки з колесами, хороший стан. І А, фреза метр сорок, дев'ятсот доларів зі швидкоз'ємом. Є таких три фрези. От швидкоз'єм до фрези метр п'ятдесят. Що тут? Тут маємо поміняти, бо витекло масло, а, задній сальник а, півосі. Тоді зальємо масло, будемо тестувати. Так, візуальний стан по ньому такий сумненький, але знаєте, ціна дванадцять дев'ятсот із ґрунтофрезою, там ґрунтофреза, а до нього буде, власне, метр дев'яносто оця ґрунтофреза швидкоз'ємом, метр дев'яносто або метр вісімдесят, оцю ґрунтофрезу до нього причіпимо. І тоді вже по мірі, власне, заміна сальничка, масло протестуємо і вже теж будемо знімати на нього огляди. Але треба трішки часу, бо маємо ще декілька тракторів підготувати до відвантаження, оскільки робимо повноцінні передпродажні підготовки. Кому потрібно, міняємо масло, кому не потрібно в плані того, що самі міняють масло, робимо додаткову знижку на заміну масла і фільтрів, бо хтось хоче залити, власне, те масло, якому довіряє, але передпродажна підготовка – це не тільки про заміну масла. В першу чергу це про повноцінну технічну справність трактора, де працюють всі функції, працюють всі вузли і замінені там сальники, підшипники, а це потребує теж доволі, доволі багато часу і зусиль. Отаких небагато, але цікаві, всі, всі цікаві тракторці, варті уваги. Приїжджайте, тестуйте, телефонуйте, коментуйте. Завжди раді вас вітати на наших майданчиках, як в Івано-Франківську, так і в місті Рівному. А до речі, в місті Рівне вже оглянули той контейнер, вивантажили повністю нам поляки той контейнер, і вже тепер будемо на днях вантажити в звичайну фуру і везти вже на Рівне. І за ним прямо а, доганяє його контейнер а, наступний.